От уявимо, от умовний завгосп країни організовує умовних 4-5 військових партій, дві волонтерські партії, і ще одну проросійську партію, одну ультранаціоналістичну партію, ще одну якусь. І вони всі йдуть на вибори, і на гарних лозунгах набирають досить багато. І набирають 260 голосів сумарно в Верховній Раді. І раптом обирають президентом Порошенка або Залужного. І він приходить, сідає в своє крісло, і до нього приходять представники коаліції новоствореної і приносять йому кандидатуру Андрія Борисовича Єрмака на прем'єр-міністра. І говорять: а тепер, товариш президент, врахуйте, у нас головна особа в країні буде прем'єр-міністр і Верховна Рада, а ви взагалі ніхто і звуть вас ніяк. Може таке бути? Кажуть, це неможливо. А в 2007 році що відбулося? Саме так і відбулося. Віктор Ющенко отримав подання, спочатку думали одну коаліцію, а потім отримав кандидата Віктора Януковича. І нікуди не дівся, вніс і нічого не зміг зробити. Антикризова коаліція так звана йому подала. От зараз готується нова